За останній рік навколо теми балету спалахувала низка скандалів. Спочатку піднімалися питання навколо репертуару таких одіозних творів, як «Лебедине озеро», «Лускунчик» та чи доречно їх виконувати. Варто зазначити, що далеко не всі театри погоджуються зі скороченням цієї програми. А згодом розгорівся скандал у Європі через російський балет, який видавав себе за український. Але далі не про це. Нашій команді вдалося дізнатись, що відома фірма «Коранча», яка влаштовує гастролі для Національної опери України до Японії, паралельно з українськими танцівниками возить на гастролі російських танцівників Большого та Михайлівського театрів. Як це сталося, розповімо далі у нашому матеріалі.
Японці – фанати балету. Ми намагалися пояснити, чому ми не можемо виконувати «Лебедине озеро», «Лускунчик», «Сплячу красуню», тому що зараз в репертуарі в театрі ці вистави не йдуть. Вони це мали були донести до глядача. Фірма «Коранча» завжди Національну оперу запрошувала на гастролі до Японії. Представник фірми – це Нобухіро Терада, який зараз художній керівник балету в Національної опери України. І от я не розумію, як він може допустити те, що вони запрошують українських танцівників в Національну оперу, а потім запрошують російський балет. Санкт-Петербург, вони рекламують кожного соліста окремо. В мене не вкладається це в голові, як це можливо.
Ми зазирнули на сторінку Інстаграм фірми «Коранча» і знайшли там ось такі афіші. Альона Ковальова, балерина російського Большого театру, яка має виступати 22 та 25 листопада 2023 року. Ангеліна Воронцова, балерина російського Михайлівського театру. Філіп Степін, танцівник російського Михайлівського театру, який до того ж у 2021 році відпочивав, увага, у Республіці Крим. І це не повний список. Проте варто зазначити, що на сторінці в Інстаграм фірма «Коранча» міксує російських танцівників балету з українськими, австрійськими, британськими та японськими, щоб не так увагу привертали. Залишається відкритим питання: як міг допустити нинішній керівник балету Національної опери України Нобухіро Терада, щоб українські танцівники стояли на одній сцені з росіянами?
Я про це читав про це в телеграм-каналі. Я не веду питання міжнародної діяльності, міжнародної співпраці театру.
Все це дуже серйозні і складні питання, бо, звісно, впливати на іноземних партнерів не так просто. От, але я думаю, що це питання так само дипломатичними шляхами буде розглядатися. Треба його більш серйозно вивчити, аби не відбулося так, що ми самі відмовимося від співпраці з тими людьми, на підтримку яких ми могли би розраховувати. В цьому році за конкурсом було призначено художнім керівником балету народного артиста України Нобухіро Терада.
Я розумію, що треба фірмі заробляти кошти, і їм все одно, мабуть, кого привозити, ну, але я думаю, що якби я була, мабуть, художнім керівником зараз, то ми би, напевно, відмовилися би від цих гастролей, тому що ця фірма буде вести російський балет. Коли почалася війна, мені телефонує наша начальниця відділку кадрів Олена Валеріївна, вам потрібно зібрати групу і вас відправляють у відрядження. В мене є офіційні бумаги, що я відправлена, я не сама поїхала. Нас поїхало 60 чоловік. Но коли ми виступили, мені дирекція наказала шукати подалі якісь виступи. До цього дня деякі артисти не можуть розуміти, що у нас виступи були благодійні, але директор нашого театру підписував контракт з директором того театру, в якому ми виступали. Я не знаю, куди йшли гроші, на який рахунок, скільки їх йшло. Потім в нас була Сполучені Штати Америки, гала-концерт. Ми поїхали. У нас був один виступ. Ми за цей виступ зібрали 850-870 тисяч доларів. Але це не я збирала, це займалися професійні люди. І коли ми повернулися, мені сказали, що проти мене збирають підписи, щоб мене звільнити. Коли був конкурс на цю посаду, були такі люди, які теж хотіли зайняти цю позицію, і вони не пройшли. І оце вони от зараз і це зробили. Тобто вони були ініціаторами.
Виникло певне непорозуміння з балетною трупою, і вона сама прийняла для себе таке рішення і написала заяву про припинення трудових стосунків. Я не можу сказати, що я глибоко в цій темі, бо я веду питання опери. От, питання балету вела Олена Валеріївна. Я можу лише сказати, що вона фантастична артистка.
Нам не вдалося зв'язатись з паном Нобухіро, проте ми будемо чекати на його відповідь та інформуватимемо вас надалі.